Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про одруження-сюрприз, прозріння німецького президента та про не на часі. Ес бе у затримала президента Мотор Січі Богуслаєва і опублікувала докази його співпраці з ер еф.
У нас гидростанция и атомная станция, они боятся.
Вообще. Ну да, боятся. <laughs> Вы с ними заодно просто, вот и все.
Не, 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 они уйдут, все, Зеленского выгонят, уйдут, нет проблем. Смирнее стали. Много полегло людей в Киеве. Какие двигатели ты хочешь купить?
Ну, Т В три.
Пожалуйста, сколько тебе надо? Мы продадим, завезем тебе.
Мне надо самое десять, но мне надо быстро.
Но у меня они есть, пожалуйста. Да мы тебе дадим четырнадцать штук.
Ну, это как бы одна проблема. Вот.
Питання лише у тому, чому лише зараз? ЗМІ розповідали про схеми Мотор Січі ще три роки тому. Наприклад, розслідування Анатолія Остапенка на каналі Бігус.Інфо вийшло восьмого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Народний депутат отримує гроші від Ф С Б.
К соседям нужно ездить.
Обеспечить контроль качества и приемку продукции О Т К и В П Министерства обороны Российской Федерации.
Это по указанию Вячеслава Богуслаева.
Когда это кончится?
До речі, кілька днів тому у тих же Бігус.Інфо вийшов сюжет про заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка. Виявилося, що він їздить на позашляховику, який компанія General Motors передала Україні для гуманітарних місій.
Не на часі. Ця цілком виправдана на старті російського вторгнення теза, яка по суті означала тимчасово не критикувати українську владу за помилки, нині стає вкрай небезпечною.
Цим зловживанням службовим становищем і просто свинським вчинком правоохоронні органи теж зацікавляться через три роки. Розслідувачі The Insider, Bellingcat та Der Spiegel знайшли секретний підрозділ у складі головного обчислювального центру Збройних сил Росії та ідентифікували тридцять військових інженерів, які наводять ракети на цивільні об'єкти України. Це переважно молоді чоловіки і жінки з досвідом у сфері інформаційних технологій. Журналісти зв'язалися з ними та всі заперечували, що працюють у Збройних силах. Один із них сказав, що працює на свинофермі, інший нібито сантехнік, третій водій автобуса. Найближчим до правди, виходить, був перший. У матеріалі дослідили, що підрозділ складається із трьох команд, кожна із яких програмує траєкторії польоту одного конкретного типу ракет. На цій схемі можна чітко побачити відповідальних. Українська компанія Укрспецсистемс розробила повністю український безпілотник «Шарк». Апарат може вирішувати всі основні задачі з розвідки, спостереження та коригування вогню. Кінець окупантів стає все ближче. Нацполіція закликає українців одягати світловідбивні елементи. Через перебої з освітленням вулиць це дійсно важливо. Флікери можна придбати у вигляді браслета, наклейки, стрічки, жилета або можна обрати цілком рефлективний одяг. І поки ви не пішли гуглити флікери купити, прогорніть до коментарів, лайкніть та поширте це відео. А ще можна тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. І за лінком в описі приєднатися до списку патронів, яким я дуже-дуже-дуже дякую за підтримку.
Ілон Маск купив Твіттер. На честь цього мільярдер змінив опис свого акаунту на керівник Твіттера та приніс у штаб-квартиру соцмережі раковину. Раковина англійською – це sink. Це він типу такий let that sink in. Обдумайте це як слід. Типу, дотепно? У Сан-Франциско невідомий увірвався в будинок Ненсі Пелосі та поранив її чоловіка. Самої спікерки під час нападу не було у місті, тому вона не постраждала. Нападника оперативно затримали і його мотиви з'ясовують. Якщо ви зараз задумалися, а хто це і чому я знаю її прізвище, то нагадую. Два місяці тому ми з вами слідкували за літаком Пелосі, який приземлився у Тайвані. Китай засудив її візит і оголосив про проведення військових навчань та навчань з бойовою стрільбою. А до Києва, щоправда, не літаком, а потягом, прибув президент Німеччини Штайнмаєр. У квітні Зеленський відмовився від зустрічі з ним через його тісні зв'язки з Росією. Щоправда, прямим текстом цього ніхто не казав, натомість запросивши Шольца. Та двадцять п'ятого жовтня Штайнмаєр вперше з початку повномасштабної війни відвідав Україну. За словами президента Німеччини, він був шокований руйнуваннями в Україні та розповідями мирного населення. Може, це і принесло йому прозріння, тому що двадцять восьмого жовтня у зверненні до німецького народу він закликав німців відмовитися від старих уявлень про Росію. За його словами, насамперед східна частина країни має усвідомити – Росія виступає проти Німеччини. До речі, Укрзалізниця ось так прикрасила купе політика. І це дотепно, бо Німеччина надала Україні зенітну систему Айріс-Т, яка вже захищає українське небо. Сенат Польщі одноголосно вісімдесятьма п'ятьма голосами ухвалив резолюцію про визнання влади Російської Федерації терористичним режимом. У резолюції рішуче засуджується російська агресія, а всі країни, які підтримують мир, демократію та права людини, закликають визнати владу Російської Федерації терористичним режимом. Цього тижня Росія намагалася поширювати чергову брехню, нібито Україна планує використати брудну бомбу. Це вибуховий пристрій, який поєднує звичайні вибухові речовини, такі як динаміт, із радіоактивними матеріалами у рідкій, твердій або газоподібній формі. Уряди Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції спільно засудили ці вигадки Росії. Ну правда, чому брудну?
Нічого, помиємо, не плач.
А взагалі класну ідею підкинув Джордж Мартін.
What are we gonna do if Putin actually does use nuclear bombs? What do we want to do? I wish I had a dragon I could fly to the Kremlin, but um.
І це особливо приємно, бо минула гучна заява Мартіна, яка стосувалася росіян, була про те, що це хороші люди із жахливим лідером на чолі. Може, таки передумав? Мешканець Тернополя через суд домігся розлучення із жінкою, з якою насправді ніколи не одружувався. Отака історія. Виявилося, що вона вийшла заміж за шахрая, який колись вкрав паспорт у чоловіка і вклеїв туди свою фотографію. Про одруження постраждалий дізнався у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли пішов до ДРАЦСу укладати справжній шлюб. Офіційна дружина підтвердила, що шлюб укладала не з позивачем, а з іншим чоловіком, який видавав себе за нього. Після реєстрації шлюбу подружжя взяло прізвище дружини, а два роки тому вони розійшлися. Тут для плавного переходу я хотіла пожартувати щось про жеребця, але не буду. Американський дизайнер Маркус Флойд анонсував перший бренд кросівок для коней.
Horse Kicks. Нові підкови пройдуть перший тест-драйв у Кентуккі четвертого та п'ятого листопада під час перегонів чистокровних скакунів Breeders' Cup. Виробник прийматиме індивідуальні замовлення від власників коней. Подарунок для непарнокопитного друга обійдеться у п'ять тисяч доларів. А на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте в коментах, чи взуваєте ви домашніх улюбленців, підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію і носіть світловідбивальні елементи. Та обов'язково допомагайте зе ес у. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Усі необхідні посилання, зокрема і посилання на джерела інформації для цього відео, як завжди, є у описі. Па-па!